Можна сказати, що пропущені вами м'ячі стали, м'ячі стали стимулом для вашої команди.
Е, Та взагалі цей матч був для нас стимулом, тому що це полуфінал, і ми хотіли вийти в фінал. Тому ми максимально були змотивовані, але, звісно, що пропущені два голи нас ще більше змотивувало, і ми взялися все-таки за справу і довели її до кінця.
Як вплинув швидкий гол у другому таймі на гру вашої команди?
Е, Звісно, позитивно. От, там не один, навіть два голи швидкі були. Це нас трошки зворушило, завело. Ми трошки почувствували, скажімо так, майстерність, е, перевагу і почали їх трошки додавлювати і трошки увереніше себе почували на полі.
Чи задоволений ти грою своєї команди сьогодні та й взагалі по чемпіонату?
У першому тайму не задоволений, але другому тайму задоволений. Звісно, і результатом. Молодці хлопці додавили, дожали, здобули добрий, хороший результат.